У міській раді передумали. Там під час чергової сесії офіційно відмінили рішення про приватизацію стадіону «Авангард» у Придніпровську. Відповідне рішення вже з'явилося на офіційному сайті міської ради. Свого часу навколо майбутнього продажу спортивного об'єкту точилися суперечки. Депутати міської ради підтримали ініціативу приватизувати стадіон, проти цього виступили місцеві. Як невелика, проте активна група жителів Придніпровська повернула собі стадіон, дізнавався Сергій Філіпов.
Це роботи на стадіоні «Авангард» на початку літа. Місцеві активісти, протестуючи проти приватизації, вирішили самостійно навести лад. Покосили бур'ян, пофарбували основну будівлю та оновили частину сидінь на трибунах. Так готувалися провести тут кілька футбольних матчів.
На початку літа ми зробили косметичний ремонт, на трибунах замінили сидіння. Основну будівлю ми пофарбували. Тут раніше була наркотична реклама та нецензурна лексика. Тепер тут у нас кольори прапору.
Крім цього, були мітинги, походи по різних кабінетах, активність у соціальних мережах та навіть відвідали засідання міської ради. Врешті-решт, крига зрушила. Депутати змінили своє рішення.
«Авангард» ми скасовуємо. Приватизацію повертаємо.
Що таке авангард? А що таке, Олександр Олександрович, авангард скасовуємо? Це як?
Ну, тобто ми скасовуємо приватизацію стадіону «Авангард».
Зараз на полі відросла трава, місцями получилася фарба. Однак місцеві результатами задоволені. Вони змогли відстояти стадіон. Попри його занедбаний вигляд, це місце для них знакове. Тут і про спорт, і про відпочинок душею, кажуть місцеві.
Те, чого, мабуть, не вистачає зараз у місті. Да? Тобто це місце, рекре-, рекреаційна зона на березі Дніпра, де дуже гарне повітря, багато дерев.
Ініціаторка процесу по відміні приватизації Ольга Орєхова каже, що тоді людей обурила саме невизначеність. Рішення приймали практично нікого не питаючи. Люди не розуміли, яка доля очікує на їхній авангард. А місце розташування цього стадіону наштовхнуло на підозри про можливу забудову ласої ділянки на березі Дніпра. Тим більше, що приватизація таких об'єктів, як правило, назавжди.
Питання, чому громадські об'єкти продаються? Тобто є поняття меценатства, є поняття інвестування, але не через приватизацію, може бути там оренда, наприклад.
Активісти кажуть, що це для них головний принцип – випереджати час. Тому навіть нанесли на фасад відповідну цитату легендарного тренера Валерія Лобановського, який встиг тут попрацювати. Тож для них головне – бути попереду, тобто в авангарді. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.